Який наш Бог? Роздуми над Словом Божим на понеділок 27-го звичайного тижня. Рік перший. Слово Господнє надійшло до Йони, сина Амітая. Встань, іди в Ніневію, оте велике місто, і проповідуй проти нього, бо злоба їхня піднялася до мене. Та Йона встав, щоб утікати в Таршіш, далеко від обличчя Господа. Прийшов він до Яфи, знайшов корабель, що плив у Таршіш, заплатив за переправу і вступив до нього, щоб відплисти з ними у Таршіш, далеко від обличчя Господа. Але Господь кинув на море великий вітер, і на морі знялася страшна хуртовина, тож корабель ось-ось мав уже розбитись. Злякались моряки і закричали кожен до свого Бога, а щоб облегшити корабель, викинули вантаж, що був на ньому, в море. Йона ж зійшов у саму середину судна, ліг і заснув глибоко. І прийшов до нього головний над моряками та й каже: «Як тобі спати? Вставай, візви до свого Бога, може, він зглянеться над нами, і ми не загинемо». І говорили один до одного: «Ось киньмо лишень жереб, щоб довідатися, через кого сталося нам це лихо». Кинули вони жереб, і жереб упав на Йону. І кажуть вони до нього: «Скажи нам, будь ласка, через кого сталося нам це лихо? Яке твоє заняття? Звідки ти йдеш, який твій край, з якого ти народу?» Він відповів їм: «Я єврей і почитаю Господа небес, який сотворив море й землю». Злякались люди вельми й сказали до нього: «Що це ти зробив?» Довідались бо, що він утікав далеко від обличчя Господа, бо він їм признався. Далі його спитали: «Що нам з тобою чинити, щоб море, яке на нас розлютилося, утихло?» Море бо дедалі більше піднімалося і бушувало. Він відповів їм: «Візьміть і киньте мене в море, і море перестане проти вас бушувати, бо я знаю, що то через мене прийшла на вас оця велика хуртовина».
І заходились люди веслувати до берега, та не могли, бо море дедалі більше піднімалося і проти них бушувало. Тоді вони візвали до Господа і сказали: О Господи, не дай, благаємо Тебе, щоб ми загинули за життя цього чоловіка, і не допусти, щоб на нас упала кров невинна, бо Ти, о Господи, вчинив, як Тобі було завгодно. Взяли вони Йону та й кинули в море, і море перестало бушувати. Люди вельми налякалися Господа і принесли Господу жертву та обреклись обітом. Господь наготував велику рибу, щоб вона поглинула Йону. І пробув Йона внутрі риби 3 дні і 3 ночі. І Господь повелів рибі, і вона вивергнула Йону на сушу. Книга пророка Йони, яку сьогодні починаємо читати, це більше книга мудрості, ніж книга пророка. Про те, що пророк зобов'язаний пророкувати, ми дізнаємося тільки у 3 розділі. А про Бога і як ми на нього можемо дивитися, ми дізнаємося уже в першому розділі. Йона чує слово Господнє: «Встань, іди, проповідуй». Бог може діяти, як сам хоче. Він міг би безпосередньо впливати на серце людини, але він цього не робить, поважаючи нашу свободу, яку сам же і дарував нам. І він хоче співдіяти разом із людиною, а інколи і діяти через людину. Тільки не завжди так, як ми це розуміємо. І це знає пророк Йона. Він знає свого Бога, і саме тому намагається втекти від нього. Бог дав Йоні завдання проповіді: «Іди в Ніневію, оте велике місто, і проповідуй проти нього, бо злоба їхня піднялася до мене». Богові не байдуже, як люди живуть. І сьогодні йому не байдуже, як ми живемо. Ми не повинні забувати, що Бог зацікавлений в людині. Він недалеко від нас, Він не заховався. Але це не означає, що Він, як табірний наглядач, спостерігає за нами. Це не його метод. Однак Він знає нас, і навіть краще, ніж ми самі себе знаємо.
Тому Бог посилає своє Слово до нас, і ми можемо щодня пізнавати, у чому полягає Божа воля щодо нас. Інколи нам доводиться шукати і роздумувати, часами це дуже складно, але знаючи, що Бог нам говорить конкретно у Святому Письмі, ми можемо робити для себе конкретні висновки. Бог не дає Йоні загинути. Кого Бог покликує, того й захищає. Навіть якщо людина нібито хоче уникнути відповідальності, Бог її залучає. Кому Бог дає завдання, того й супроводжує. Пророк Йона ще має цього навчитися. Книга пророка Йони дуже добре показує нам, як Бог діє і як ми можемо діяти. Якщо ви тільки подеколи читаєте по кілька фраз, то рекомендую вам сьогодні прочитати ці 4 розділи зі Старого Завіту повністю. Прочитайте заново і вчіться від пророка Йони, який наш Бог. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.